Challenge Kiev у дивізіоні Урбан А зустрічаються Джокер та Тріумф. Команди з різних полюсів турнірної таблиці. Джокер матчів. З урахуванням сьогоднішнього поєдинку у Джокера три матчі до завершення сезону. І сьогодні команда протистоїть проти п'ятий Микита Сніжков і номер дев'ятнадцять Дмитро Шевченко. ФК Тріумф, номінальні гості. Зараз Рябенко грає за меж на полях Street Football Challenge Kyiv. Постійно команда, на жаль, пропускала багато. Зараз Бабак може забивати ще і, власне, це робить після сольного проходу в стилі Скорпіона. Перехопив м'яч, але все-таки вийти на побачення з голкіпером йому не вдалося. Тим не менш, атака триває. Шевченко! Шевченко забиває третій м'яч для Джокера. І стандартна користь ФК Джокер. Сніжков. Голованов на дальню. чотири нуль. Як же легко. Осічок конкурентів ФК Джокер. Так, Авангард Київ програв Аванті з рахунком два три. А Стимул поступився Шевроле з ідентичним результатом два три. Щоразу може покращити свій результат. тридцять один бал після п'ятнадцяти зіграних матчів. І, до речі, рівно стільки ж тридцять один бал можуть набрати представники Джокершньої поразки. Залишається двадцять вісім очок після чотирнадцяти зіграних матчів Авангарду. Ще один матч. А зараз, до речі, забиває Тріумф проведених поєдинків. Авангарду попереду ще матч проти Джокера якраз. А зараз, до речі, момент. Крусян. Крусян повз ворота пробиває, ледь другий не забиває Тріумф.
В принципі, тому і пропускає настільки багато, що завжди працюють на атаку. А можливо, зараз вдасться це зробити. Погосян добивання. Бабак розстрілює ворота суперника. Погосян класно п'ятою підключає партнера. Бабак у центр. Голованов, ворота порожні. А як же не забиває Голованов? Але попереду варіантів немає. Зараз Крусян вмикається. Крусян. Його зупиняє Бабак, але Буга підбирає. Передача на партнера. Буга! Ще один момент із другої спроби. Буга все-таки прошиває Михайла Рябенка. п'ять два. Це може призвести до відновлення інтриги. Так, п'ять два. Саме з таким результатом у нас завершується перший тайм. І сподіваємося на продовження гольової феєрії у другій половині. У сімнадцятого номера. А асистував натомість Руслану Бабаку Владислав Голованов, який натомість дубль із результативних передач записує до свого активу. Бабак! Бабак! І ще один гол забиває! Позбавляють на нас навіть тієї ілюзії, інтриги, яка ще могла залишатись, оскільки зараз ще й восьмий влітає. Кадрових резервів вистачить на наступний ігровий уікенд. Зараз удар зі стандарту, рикошет. Олімп уже точно не зможе покращити.
Свій здобуток. А зараз ще один момент. Можна ще забивати. Бабак уже пентатрик міг проти команди, яка уже дев'ять матчів поспіль не перемагає. Зараз момент у Погосяна. Погосян. Там можна забивати, можна пробивати щонайменше. І у підсумку Голованов. Так. На п'єдестал пошани у Стимула двадцять п'ять очок після тринадцяти зіграних матчів. Тобто команда на три бали відстає від Авангарду, який йде третім. Але при цьому ще гра в запасі залишається у Стимула, тобто у цьому матчі. Щодо Мартіна Погосяна, він оформлює хет-трик із асистів. А зараз Шевченко віддає на порожні ворота, забиває вісімдесят. Поки що найрезультативніший гравець за системою гол плюс пас у складі еф ка Джокер. У Руслана Бабака чотири плюс один за системою гол плюс пас. По чотири результативні дії мають Владислав Голованов та Мартін Погосян. А зараз ще один гол. І ось така націленість точно заслуговує на компліменти. Як, власне, і гра Джокера. Зараз подивіться, як Погосян крутить хребці голкіперу. Ух ти, що робить Кириєнко? Це якийсь нижній брейк і далі Погосян, ну взагалі. Ось таким м'яким черпачком закинути м'яч за комірець голкіперу, але не вдалося цього зробити. Це вже було би справжнє знущання. Бабак. Бабак забиває ще раз. Він записує до свого активу тринадцять два. Лічені секунди залишаються. Зараз, до речі, у стійку. Крусян обігрує Шевченка. І на цьому все. Уже після сирени пробиває Крусян. Отож підсумковий результат тринадцять два на користь еф ка Джокер. Так.